Сергій Григорович, розказуйте, як ідуть польові роботи.
В зв'язку з дощами, які були до цього 10 днів підряд, польові роботи затягуються. Зараз в польових роботах, можна сказати, жара. Працюємо ми круглі сутки. Стараємося зараз висіяти кукурузу, соняшник. Але земля ще не зовсім дозріла, ще багато дуже вологи, тому виникають труднощі. Забивається насіння, мінеральне добриво, але трактористи самовіддано працюють. Я думаю, що ми наладимо все це діло. От.
Що за зимами?
Озими підправились, завдячуючи дощам і такої не дуже жаркої погоди. Я думаю, що виправились і 3 тонни з гектара, я думаю, буде.
І в вихідні працюєте?
Працюємо, тільки на Великдень не працювали, а так працюємо круглосуточно.